Зразу хочу показати акції одного дня тільки сьогодні, 29.10. Причому в наявності цих пельменів багато ще <laughs> в цьому АТБ, де я роблю огляд. Мінус 55% знижка. Це акції одного дня тепер є таке в АТБ. Пельмені по-домашньому. Соковите м'ясо від Ласунка 800 грам, 67,45. Дійсно гарна ціна. 50 фарш, 50 тісто. Новий товар і зразу поставили в акцію пельмені з м'ясом індички. Так, напівфабрикати м'ясні посічені в оболонці з тіста заморожені 600 грам за ціною 80 гривень 40 копійок з м'ясом індички. Мінус 30% знижки. Це своя лінія бренд. Новий товар, але вже більш цікаво. Зразу видно, що його, знаєте, розбирають з вишнею вареники. Від своя лінія 400 грам. Показую, як виглядають. 400 грам, ціна 63,90. Мінус 21% знижки. Цікаво, смачні чи ні? Ну, новий товар ще ніхто не пробував. Ціна три ведмеді. Так, з картоплею три ведмеді 800 грам, 67,90. Так, далі йде мішутка з картоплею, ось така пюрешка на вершковому маслі, 450 грам, 40,90. Знову від три ведмеді, вареники з картоплею та грибами 800 грам, 82,90. І знижка гарна 32%. На ці три види, от три ведмеді, мішутка і з картоплею, гарні знижки, особливо на мішутку, дивіться, 38% знижка. Дійсно гарна, 40,90 за 450 грам. Гарна пропозиція. Зараз вони це м'ясо викладають на акцію. І так, дивіться, як вони роблять. Всі бренди, які у них присутні, ТМ, Золотка, Знатна курка, Наша ряба, Улар і Чебаторучка. От на всі крила буде ціна 96,49. Неважливо, якого бренду ви берете. І також на гомілки від всіх цих брендів ціна за кілограм 99,89. На гомілки акція аж мінус 25%. Тому їх багато попривозили. Бачите, це м'ясо викладають. Ті дійсно гарна ціна. Це гомілки від Наша ряба я взяла гарно, вони запаковані. 99,89 ціна за кілограм. Ковбаса фует, до речі, непогана ціна. 22% знижки, 105, о, да, взагалі гарна ціна, 150 грам за 89,90. Дійсно гарна ціна. 89,90. Та й тут, виходить, фует. А, це, до речі, іспанська, Made in Spain написано. А тут Глобино виготовляє, Глобино Мілано, вищий сорт, сиров'ялина із свинини, виготовлена за італійськими технологіями. Дуже цікаво, 57,25, а, за 100 грам, зрозуміло. Гарна знижка 33% на оці ліонські сосиски від Добров, точніше сардельки варені. Гляньте, гарненько виглядають. 21,90 ціна за 100 грам. Мінус 40 на ковбасу від «Своя лінія». М'ясна лавка губернаторська, першого сорту йде 420 грам, 81,90.
Так, що там ковбаса з м'яса птиці. І мінус 27 на оцей хамон, Made in Spain написано, 80 грам, 73,60. Знову від м'ясна лавка, така салямі фірмова, м'ясна лавка. Так, першого сорту, знову таки, з м'яса птиці знову. 31,69 за 100 грам зі знижкою. І ще виріб фаршований, гляньте, його розібрали. Фаршований, розумний вибір, чесниковий. За паличку 420 грам, 49,50, але його немає. Я подивилась, іще там одна <laughs> така полоса, їх також розібрали по 49,50. Крильця копчені, а ну-ка, курячі, такі дрібненькі. Так, 19,99 копчено варені і знижка на них 26%. Ціна за 100 грам 20 гривень заокруглюю, розфасовані десь в середньому по 300 грам. Це ковбаса, бачу вже куряча, від «Розумний вибір». Ковбаса варена з м'яса птиці, 300 грам першого гатунку, 35,90 за оцю баночку, за оцю паличку. Від «Розумний вибір». І тут іще знижка на ковбасу, знову від «М'ясна лавка», своя лінія, до макарошків 500 грам, варена першого сорту, з м'яса птиці 86,80. Ага, знову на тигриня акція, своя лінія, 400 грам, 72,50. Знову першого гатунку. Креветки варено охолоджені з соусом, уже почищені, є соус в упакуванні. Тут 170 грам, ціна зі знижкою 124,90. Так, багато знижок тут на сьомгу, на форель. Так, ось така сьомга, філе шматок від Норвен. Отак видно, да? Від Норвен. Філе шматок, вона йде на шкірі, 210 грам за 215 гривень. І знову від Норвен форель, тут 240 грам за 264 гривні. Зразу тут покажу всі знижки з цієї сторони. Так, тут у нас сніжний краб 200 грам, крабові палички. Мінус 40% знижка на крабові палички від «Водний світ». Називаються сніжний краб. 200 грам, 51,50. Ще ось такі крабові палички. Так, бренд Deluxe. Виготовляють їх в Латвії. 250 грам, ціна 52,90. І ще одні крабові палички, своя лінія, охолоджені, 89,50 за 500 грам. І ще форель, це вже своя лінія, то було Норвен, філе шматок зі шкірою, перший гатунок, 180 грам, ціна, воно якось різними такими шматками, ця форель, 176,90. Ікра тріски від Веладіс, баночка йде з ключем, тут 100 грам, 60,80, пробійна, слабосолена. І також від Веладіс ікра мойви солона.
70,30 за 100 грам. Оселедець філе «Своя лінія» в олії матьє. Ось саме цей оселедець. Тут 240 грам. Ціна, знижка на нього аж 30%. 58,50. Думала показати, тут буде прозоро, як він виглядає, не видно. Сматьє 58,50 за 240 грам. І акція на оці мідії. М'ясо мідії в олії з прянощами. 200 грам за 55,90. Тільки не розумію, як бренд називається. Так, «Своя лінія» 200 грам за 55,90 в скляній баночці. І риба тижня. Я не знаю, чому вони це старе не прибирають, уже ж немає на неї акції. Ось тут скумбрія. Так, саме на неї зараз акція з 29 по 4, все вірно. Скумбрія атлантична, не розібрана, глазурована, заморожена. За кілограм ціна 194,90. Вона прям так заморожена. Ціна 194,90, 19% знижка. Так, а оскільки вона тут розфасована? Десь по кілограму. Тут 900 грамів в тій упаковці, що я взяла. Ну, тут гарна знижка, 180 грам. Преміалія, сир м'який, філата, 48,90 за цю баночку, ванночку, 180 грам. Філата, 45% жиру, мінус 33%. Оцей сир виготовляють в Німеччині з блакитною чи зеленою, навіть пліснявою. Ось такий Гранд Баварес 70,50 за 100 грам. Написано, що з блакитною пліснявою. Ага, сир твердий, чіз дзига. 40% жиру, 66,90 за 100 грам, він так і розфасований. І дзига натертий, 63,90 за 100 грам. Далі знову від дзига, тут витриманий 12 місяців, такими брусочками, подрібнений, написано 71,90 за 100 грам. І знову від дзига 131,90, 180 грам, тут також витриманий 12 місяців. Сир плавлений вершковий від «Розумний вибір». Продукт молоковмісний 19,90 за 160 грам. І тут вершковий від «Ферма», 60% жиру в сухій речовині, 64,90 за 160 грам. Добрі знижки на сир Комо. Так, тут у нас є гауда, є вершковий і є сметанковий, ще горіховий. А де я горіховий не бачу? Ну ладно. Ось так, оці три гауда, вершковий, сметанковий, брусочок 150 грам по 57,90, ну нормально, 57,90. Горіховий, якого тут немає, він найдорожчий, також 150 грам, але 67,90.
Мінус 30 на молоко ферма, 2,5 жиру, 840 грам тут, 42,90. І 3,2 жиру, 53,90, також від ферма. Просто наше сметана. 100% фермерське молоко, 15% жиру, 300 грам. Від просто наше 39,60. Ось таке масло, 63% жиру, я зустрічаю тільки в АТБ від ферма. Вони для них, мабуть, його виготовляють. Воно називається бутербродне. 76,50 за 180 грам, ціна зі знижкою. Хто любить масло шоколадне від Злагода, 62% жиру, вершкове шоколадне масло 180 грам, 72,30. І ще є Злагода, ось таке вершкове зниженої жирності, 180 грам, тут 57% жиру, 72,40 зі знижкою. О, це прям дійсно добра пропозиція, хапай, поки є. Гляньте, сирки глазуровані день у день, три види по 10 гривень 30 копійок, 36 грам є з вареним згущеним молоком, також є з полуницею і є кокос. Візьму навіть спробувати. І от від Злагода три види по 13,20, вони також йдуть по 35 грам. Так, від Злагода є полуниця, є вишня і є цукати манго. Плюс 20 сир кисломолочний від своя лінія. 350 грам тут в упаковці. Жирність 5%, ціна 57,90, жирність 9%, 350 грам, 64,50. Так, тортики гарно виглядають, зразу вам скажу. Акція на тирамісу і на Даринка. А ну-ка, зразу бачу, що є на оцей торт бісквітний від своя лінія. Так, це у нас вільвет. Вільвет 450, щось як червоний оксамит, да? Ось в розрізі можна подивитись, до речі. Якщо берете шматочок 200 грам, 83,90, якщо берете упаковку 450 грам, 192,50. Далі від своя лінія, отаке медове в глазурі, такими шматочками, 4 шматочки, тістечка 350 грам, 126 гривень, тістечка заварні, так, також від своя лінія, 200 грам за 70,90. Ось акція на цю даринку. Ну, гарненько, гляньте, прикрашена так виглядає. 209 гривень, тут 650 грам, знижка 22%. І торт медовик від своя лінія 750 грам за ціною 212 гривень. Нормально. Це бонжур від Конті. Тут їх два види, є манго і є вишня. 69,40 по 232 грами. Цікавий новий товар в АТБ. Також акція на нього поставили. Ось таке картопляне пюре по 8,90 за 37 грам. Бренд виготовляє день у день з ароматом вершків є. Є ще картопляне пюре з ароматом сиру і з ароматом курки. На все це пюре знижка 30%. Ціна за упаковочку 22,80.
Тільки сьогодні, 29.10, мінус 51% знижки на велику упаковку Рева саме зі смаком курки. 13,90, зразу видно, що її розбирають. Дивіться, тут є позначка, тільки сьогодні 13,90. Ось оця Рева зі смаком курки локшина. Натуральна мелена кава. Форт 51,80. І хочу сказати, що скрізь він йде по 100 грам, а тут 75 грам. Та все одно ціна нормальна, 51,80. І Форт 225 грам, 149 гривень. Далі. Так, ось така велика кава зі знижкою, тут 500 грам. Це Німеччина начебто виготовляє. Така кава коштує, так, да, Німеччина 391,80 саме за 500 грам. Так, овочі, фрукти, картопля. Перший гатунок 13,95. Картопля йде без назви, просто картопля. Гірки перший гатунок, саме ці колючі, гарні, гарні гірки такі тверді, 10,59 за 100 грам, ну десь 105 гривень за кілограм. Що у нас хурму порозбирали по акції, мінус 17% знижки. Ну, зараз, мабуть, нову винесуть, тому що, ні, м'якенька залишилась. Перший гатунок 69,95 за 100 грам. Ну, нормально, тут мінус 17% знижка. Для хурми взагалі ціна добра. Банан перший гатунок. А ну, перший гатунок. Як він виглядає? Нормальний банан. 59,95 за кілограм. Також ціна непогана для банана. І апельсини мінус 18%. Апельсини гарні, 64,95 ціна за кілограм. Так, а це вже інша хурма. А ця, до речі, тверда. <laughs> Та по акції краще. Апельсин знову, да, 64,95, груша і помідорки. Ні, більше, а, бачу, морква. І морква така мита. Перший гатунок 15,89 зі знижкою 11%. Кетчупи та соління. Так, розбирають, як бачите, кетчуп лагідний, королівський, 400 грам, 30 гривень 70 копійок. Знову розбирають. Кетчуп, королівський смак до шашлику, знову 400 грам за ціною 30 гривень 70 копійок. Ну, знижка така 32%, може, тому і розбирають. Паста у них є економ-варіанту, така від «Розумний вибір», 70 грам за 9,90. Що тут знову порозбирали? Тут все в АТБ розбирають. Паста томатна від «Розумний вибір», 450 грам, 47,90. Така прям густа, 47,90. Так, з лану до столу чумак, соус французький з гірчицею, 300, 200 грам за 31,50. І чумак соус бургер 31,30 також за 200 грам.
Так, ось оці гриби опеньки мариновані, он вони стоять. Від Лорадо написали, що це китайські гриби. 109 гривень 20 копійок. І ще такі китайські стерилізовані. І ті, і ті йдуть баночка, ось така баночка 580 грам, 530 грам. А всього грибів тут 320 грам, от по 109,20. Ага, от верес, будь ласка, ціна за 300 грам 82,50. І верес томати мариновані чері. Маленькі такі, 500 грам, 82,90. Цей соус, а ні, в пластику, думала в склі. Теріякі, така маленька упаковка, але такий густий. Хоккайдо Клаб, теріякі, 42,40. Так, оскільки тут 200 грам. Мінус 26% знижка на ананаси «Своя лінія» шматочки. Ціна 69,90, баночка 565 грам. Іде, до речі, з ключем. І там манго, просто тут коробки стоять, не можу протиснутись. Шматочки в сиропі ще є манго, 53,90 за 425 грам. Від «Своя лінія» також баночка з ключем. Три види пива Литва виготовляє. Цікаво, що тут пляшечки 568 мл. Є пшеничне, є нефільтроване і є фільтроване. На все це пиво 31% знижки, ці баночки по 32 гривні рівно. Від Зіберт ось така величезна пляшка пива. Тут 2 літри 400 мл, ціна 54 гривні, мінус 43% знижка. Супер пропозиція. А гляньте, яка цікава упаковка. Пиво «Оболонь» преміум екстра, літр 100, ціна 41 гривня. Ще жашківське бланш, літр 33,50 і повна діжка м'яке 32,50 за 900 мл. Опілля в скляній баночці, експортне Коріфей. Так, 25,50 за 0,5. Акція на оцей віскі. Шотландське, я подивилась, виготовлено в Шотландії. Знижка 26%. Ціна зі знижкою 250 гривень за 700 мл. Місткість алкоголю 40%. Гарна знижка, мінус 33% на горілку українську, «Козацька рада» класична. Ціна за літр 189 гривень. Давайте подивимось супер знижки на таких поличках, як по типу торці стоять зазвичай, як найголовніші акції. Почнемо знизу. Щедрий дар, олія рафінована в зручній упаковочці, з ручкою я маю на увазі, 3 літри, 253,90. І також щедрий дар рафінована, тільки упаковка 850 мл, ціна 72,90. І ще щедрий дар олія Це у нас рафінована вітамінна 63,50, також 850 мл. І є щедрий дар. Нерафінована, запашна 72,90, такий же об'єм, знижка на делюкс. І вона виготовлена в Італії, ось оця паста. Це виготовляють бренд для АТБ, але в Італії. Делюкс, тут прям написано 39,50, рігатонні за 0,5. Є рігатонні, є бантики, є вірмішель, і є, я бачу, ріжки, цінник, а ні, поставили, і спагетті ще. Спагетті тут, так, якісь вони двох видів. Спагетті цільнозернові і звичайні. На оці всі делюкс пасту знижка 30% за 500 мл 39,50. Ще є спіралі. Ой, а гляньте ось оці по 40. 8,90 гнізда локшина. Оце гарна ціна, 500 грам за 48,90. І ось іще такі витки за 32,50. Несквік, мінус 38% знижка. Несквік, трансформери, розваги для всієї родини. Тут, виходить, 200 грам, ну такі як шоколадні, да, кульки, 53,60. Ще зефір від «Своя лінія», глазурований, 300 грам, 48,90. І знову зефір від «Своя лінія», написано «Солодка ніжність», білий з рожевим, я так розумію. 34,90, так, біло-рожевий. І лакмі, всі плиточки шоколаду, такі вони йдуть по 90, по 100 і по 85 грам. Є карамельна начинка, молочна, вафлі і так далі. 5 видів за 37,90. Знижка на лакмі дуже гарна, 44%. Виготовляє Рошен. Кава Нескафе, арабіка, оксамитова пінка, 150 грам, 286,90. От прям так і написано, з густою пінкою. Далі Нескафе Голд, велика упаковка, 280 грам. Так, тут, ну це також кава сублімована, розчинна 381,90, мінус 40% знижка. І на меншого розміру тут 200 грам за 289,50, також 40% знижка. Ще ось такий Несквік, какао-напій, шоколадно-молочний коктейль 72,80 за 200 грам. Також знижка гарна. Засоби для прання, мийні, гель для прання. Три види в акції від Wash Free. 157, ось такі упаковочні. А, це, до речі, йдуть капсули, 4 в одному, 19 штук за 157 гривень. Ну, це нормальна ціна, 19 за 157. І ось у таких два види гелю. Є великий, майже 4, 4 літри є, 3900 плюс 100 за 139,90 з ароматом жасміна та лаванда. І просто універсальний. Так, тут скільки у нас? 2 літри 100 мл за 89,90. Для миття посуду від Ріо, саме бальзам по 28,50 за 495 мл.
Є бальзам з якимись травами і ось такий рожевий з гліцеріном і алоє віра. Дякую, що дивитесь, в якому магазині АТБ я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Нагадую, акції починаються в середу і наступної середи вже новенькі акції. У всіх магазинах АТБ по Україні вони однакові при умові наявності товара. Всім пока!